Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, восьмого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. А я починаю з першого варіанту. Перший варіант. П'ятірка мечів. Вам так. Ви можете здійснювати, здійснювати своє бажання, втілювати у реальність, але звертайте увагу на своє оточення, тому що, швидше за все, у вашому оточенні є люди, які плетуть інтриги за вашою спиною і е, можуть вам заважати. Можливо, за вас розпускають якісь плітки неприємні, а це буде вам не на руку. Тобто, перед тим, як діяти, озирніться, з ким ви маєте справу, чи варто довіряти, і у всякому випадку ви зможете довіряти лише собі. Впевнені в своїх силах, тож дійте. <clears throat> А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Четвірка жезлів перевернута. Ні. Вам заважає рухатися вперед те, що у вас є багато незавершених справ. Тобто розпочали і залишили, розпочали і залишили. Це забирає вашу силу, забирає ваш ресурс і ваш, ваш час. Тому зараз ви не можете рухатися вперед, доки не завершите те, що було розпочато раніше. А я бажаю вам гарного дня. І третій варіант. Двійка жезлів перевернута, вам ні. Можливо, у вас не вистачає ресурсів, можливо, якісь домовленості будуть нарушені, порушені, можливо, вам хтось щось пообіцяв, але не виконав, а ви будете сподіватися на допомогу від інших людей, від партнера або у партнерських стосунках. Тож будьте уважні до того, що у вас відбувається у житті. Звертайте увагу на те, що розраховувати сьогодні можете лише на себе, і дійте дуже обережно, але не розпочинайте якісь глобальні нові справи. А я бажаю вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії, інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.